Дня закоханих. Давайте так сприймати цю штуку. Я буду... Ага, ми в ефірі для Facebook, так.
Це мене, да, мене.
Ще раз доброго дня.
Всім привіт, Рівне онлайн, Грицай Олексій, Павло Невесенко, Максим Коломис.
Хто тільки щойно приєднався?
Сьогодні вітають, ми говоримо про День Святого Валентина або День закоханих. Я скептично до цього свята ставлюся, тому прошу зразу зафіксувати, що День закоханих раз на рік – то повна дурня. Це по-перше, а по-друге, привітаємося всі з вами, ви з нами вітайтеся, знову ж таки повторюся, тикайте, тапайте Павлу у лоба.
А, і можете присилати подаруночки.
Бабушка Гріша нам пише: «Скоко принцес».
О!
Ой, знали б ви, бабушка, скоко у нас принцес.
<laughs> Як ваш там дедушка, <laughs> бабушка?
Ой, йолки.
Ну що ж, хлопці, давайте розпитаємо одне одного і наших глядачів, що ж для вас є отой, як то сказати, оте глибоке свято Святого Валентина.
Ну, можна такий зробити невеличкий екскурс.
Тільки давай не оце історичний, що це там пішло.
Ні,
Давайте я скажу.
Давай, я не проти трішки подрімати, <laughs> кимарнуть.
<laughs> Кібернут, да. Да, ну добре, давай, а потім ми розкажемо.
Давай екскурс, Максим.
це на честь такого Валентина найбільш поширеніша думка, який жив ще в третьому столітті, казна коли, в Римі. І тодішній імператор дуже любив воювати, йому треба було більше солдатів, і через те, щоб вони більше воювали енергійно, він заборонив їм одружуватися. А оцей Валентин, значить, крадькома, таємно одружував усе одно солдатів, і от.
Солдатів одружував?
Ну, я так розумію, з якимись їхніми обраницями, а не те, що ти подумав, старий хтивий збочинцю.
<laughs> Ні, я так розумію, коли забороняєш солдатам одружуватись, то там содомія має місце бути. Все ж таки.
Починається розпуста неконтрольована, і ось оцей святий
Так.
О,
Валентин намагався уникнути. Он.
передбачення моє на День Святого Валентина, я не знаю, чи ви побачите. Моє щастя має твоє ім'я.
Валерій.
<laughs> Ні. Ні, ну
<laughs>
Бабушка Гріша.
Бабушка.
в даному випадку Анна. О, це моя дружина, якщо що, да.
Ань, привіт, так.
І, ну, свій подарунок я вже зробив, щоб мені там не заморачуватись.
Ви не дивіться на Павла, що він так виглядає. Він насправді, я можу це підтвердити, одружений. На наступний ефір принесемо вам документи, які підтверджують цю історію.
Але тут можна не лише закоханих вітати.
Макса,
Святий Валентин вважається ще й покровителем отих, хто мають душевні хвороби, психічно хворих
оце мені більше подобається.
О, це ж геть про нас.
людей. Тобто, от я не знаю, чи є щось спільне у закоханих і у людей от з такими розладами, але принаймні святий у них покровитель один і той самий.
І це, от я скажу, випадково? Ну, не думаю. Якби. Все одно кохання дуже багато літераторів і прозаїків <laughs> порівнювали з якимось душевним захворюванням.
А поети, думаєш, не порівнювали?
Ну, і поетів, так, ну, звичайно. Я вже взагалі про поетів і мовчу, тому що вони в основному всі лірично налаштовані особи. Вони порівнюють любов з таким от якимось, як це сказати, ну, мабуть, психічним розладом.
Так, а ти візьми, ти сам про прозаїків почав говорити, будь-який там твір якоїсь літератури, де про закоханих, то вони всі якісь безумні вчинки дуже часто роблять через те, що я думаю, що це точно не без
Можливо, так.
Ну, Ромео і Джульєта, да?
зв'язку.
Троя.
Перше, що.
Так, якщо у вас немає красивого такого кохання, як в книжках, то може воно і на краще.
Троє.
На 14 лютого, на 8 березня можете зекономити собі бюджет.
<laughs> 100%.
Якщо є кохання, тут свої переваги, а якщо нема, принаймні на гаманець легше.
Так, добре, скажіть мені тепер таке. Ну, для мене День Святого Валентина — це там не про романтику, там оці всі штуки, подарунки, це, ну, просто той день, коли ти даруєш подарунок і отримуєш від своєї дівчини те, що в звичайні дні ти отримуєш на халяву.
Валентина з нами, типу.
Тільки просто тут ти мусиш потратитись.
На халяву. <laughs>
Але от що я хотів вас запитати, скажіть, ви в школі була у вас така традиція дарувати валентинки?
Так, звичайно.
Однокласницям, не знаю, може хтось і однокласникам, да.
Але вони не казали, від кого саме, то ти й не знав. От, наче сердечка у всіх були, а що то за
Таємний Валентин.
Ну, але от у мене це свято асоціюється з шкільними роками, да, десь так, вже там беручи класу з шостого, там, ну, в 10-му нам вже не до того було.
сердечка?
Але я пам'ятаю, що ми там писали, дарували, і в мене була така психологічна травма, бо була одна дівчина, ну, з мого класу, яка мені подобалась. І я їй валентинку там з найкращими побажаннями, і я дуже чекав, що буде від неї мені валентинка. А від неї не було.
Оце такі перші розчарування Павла.
Перше
Халепа спіткала Павла.
шкільно-сердечне
Давайте я буду чесним і з вами.
Розірвання моє. Але я так скажу, Оля Федорук, знай, якого пацана ти втратив.
Оля Федорук, я тобі бажаю і надалі, щоб тобі щастило.
Так, тепер чекаємо, поки до нас приєднається Ольга Федорук.
<laughs> Пощастило тоді з Павлом.
Поки що,
Так.
А може мені, може вона одружилась, я не знаю.
А давайте я буду чесним і з вами, і з глядачами. Чому я скептично ставлюся до цього свята? По-перше, це вже називають культурною традицією нашого суспільства, але в наше культурне середовище воно певною мірою все ж таки не вписується. Так, ми намагаємося переймати якісь там західні традиційні свята, а-ля Хеллоуін і так далі. Тобто, ну, Хеллоуін...
ну, святий католицький переважно ж цей Валентин.
Ну так. Тобто до нашого переважно православного, да, суспільства воно ж не має ніякого стосунку. Тобто це ще один привід там, не знаю, жінкам побавити себе подарунками різними, увагою чоловіків, якою ми їх, в принципі, не балуємо через і важке життя, і <laughs> важку долю, і доволі такі стрьомну ситуацію в країні.
Дружину вітатимеш?
Ні. У нас немає такої
Ні?
Жмот.
традиції.
То щоб потім наступний день не розумів, що вона на тебе отак от
Жмот.
Дивіться, в
криво дивиться.
Вона тобі каже, що нічого не треба, да?
мене навіть на 8 березня є така традиція. Я дарую квіти на 9 березня, коли вже ніхто нічого не отримує, а вона отримує. Тобто це такий ляпас громадській думці або протест проти, ну, протест міні-національного масштабу проти отаких от традицій, які...
І кажеш, це від Тараса Григоровича.
Ви ж розумієте, що це відбувається на 8 березня? Ви зайдіть в квітковий магазин буквально зранку, і це до вечора.
Так це про маркетинг, в першу чергу, це свято так і є.
Так.
От, наприклад, в Японії, там знаєш, яка традиція? Там дуже цікава, до речі, традиція. Там на 14 лютого дівчата зобов'язані подарувати хлопцям, не навпаки, якісь цукерки, щось з чорним
Ну.
Прекрасно.
шоколадом. Але 14 березня через місяць там інше свято, називається Білий день.
Прекрасне свято.
І от уже хлопці зобов'язані дарувати дівчатам теж цукерки, але вже з білого шоколаду.
Так як білий танець, так? Ну, Японія взагалі дивна країна, хоча вона мені імпонує.
Але треба їхати в Японію.
Там і спідні використано продають, там вендінгові такі автомати стоять. Але, ну, чому б не приймати досвід у японців? Ну, прекрасно.
Ну, тобі аби не в європейців. Давайте в японців. Вони нам ментально ближчі, напевно.
Ближче так. Ну.
Трошки, ну, більш віддалено розташовані, але нічого.
Давайте до... У нас є новини, пов'язані з тим всім? Ну, ні, у нас є новини, пов'язані з Днем Святого Валентина, з подарунками, зі святом, з гарним настроєм. Це вчорашні новини з Верховної Ради.
Там, вочевидь, святкували десь масово депутати День Валентина і щось не те з'їли.
Так. Я не кажу, що це щось добре, але, ну, Це доволі смішно.
Ну, це смішно, да.
Це смішно, як меми з'явилися про те, що депутати обісралися. І це вже не вперше, мабуть, так, і не всі, але певна їхня частина. Що ви думаєте з цього приводу? Вам смішно чи ні? Хоча це проблема, там під крапельницями люди лежать.
Ну, я думаю, що це називається якийсь ротавірус.
Але знаєш, що люди?
У нього дуже складна така форма зараження якимсь орально-фекальним шляхом. Я навіть боюсь уявити, як це.
Це якось характеризує наш парламент?
Наш парламент це характеризує.
Ну, я якраз, да.
Єдине, що є залізне алібі у працівниць буфету Верховної Ради і у прибиральниць, бо в них ніхто не захворів серед них.
У них ніхто не захворів. Хоча
Тобто, якби це було дійсно з їдальні Верховної Ради, то, напевне, б не тільки депутати постраждали б, напевно, і з персоналу хтось.
та першими постраждали. Так.
Але там, наче, випадків захворювання немає. Хворі лише серед депутатів. Якщо бути точним, 38 народних обранців.
38.
Може, це рука Кремля?
Ну, але якийсь такий дуже збочений спосіб. Ну, але збочений спосіб – це завжди рука Кремля.
То
Це якраз
я правильно зрозумів, вони харчувалися в столовій, да, і після того всіх скрутило.
не обов'язково.
Ніхто не знає, де вони харчувались.
Не обов'язково.
Можливо, вони перед тим не в їдальні харчувалися, а десь там були разом спільним колективом. Ніде не повідомляють, яких саме фракцій депутати захворіли. Через те складно якісь політичні висновки з цього робити.
А в мене на телефоні TikTok не відкривається чогось вже другий день.
Це зазвичай відбувається напередодні величезного свята Дня Святого Валентина. Святий Валентин, він покровитель людей, які мають ментальні хвороби. А що сьогодні викликає ментальні хвороби переважно? Гаджетоманія. Тому відпочиньте, приділіть уваги трошки родині, сім'ї, дітлахам, поспілкуйтеся вживу і влаштуйте собі такий от digital detox.
А я думаю, що так чи інакше людей з психологічними захворюваннями, ну, майже кожного українця зараз можна в тій чи іншій мірі назвати. У нас такий період, війна, відключення посеред морозної зими і так далі. Через те в кожного щось там десь трішки не на місці. Через те це, як не крути, свято абсолютної більшості українців сьогодні.
Ми сьогодні з Павлом стояли і було чутно, чи то ППО, ну, написали телеграм-канали, що працюють наші, але я побачив по Павлу, що йому треба підлікувати
Пересрав, так би мовити.
нерви, так, йому треба <laughs> трішки. Тому
Вітаємо тебе, Павло, з твоїм святом. Завтра буде твоє свято.
Да.
твоє свято.
Точно.
Так.
Судячи з усього.
Ні, я погоджуюсь з тим, що зараз ми всі, у нас не всі вальти в колоді, у кожного з нас в тій чи іншій мірі.
Свистить фляга.
Свистить фляга, так, їде шифер трішки. Але, ну, все ж, тримаємося, <laughs> тим паче, що завтра буде таке свято, яке примусить нас всіх, це я іронізую, забути про всі ті страждання та біль, які принесла нам війна. Насправді я навіть в розрізі війни дивлюся на це свято знову ж таки скептично. Ну, оці конфеті, цукерки, ну так.
Оці?
Тобто я мало того, що не бачу в цьому нашого культурного якогось стрижня, а ще й такі свята, які нам не притаманні, вони і не на часі.
Я думаю, що тобі, щоб позбутися скепсису стосовно Дня Святого Валентина, варто просто відкрити собі якусь лавку з продажу квітів, або шоколаду, або чогось от такого. От, і ти одразу почнеш зовсім з іншої.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Павло <laughs>
Це що за ворожа музика?
слухає високоінтелектуальну.
Ні. Ні, ні, я перепрошую,
Просто насолодимося цим моментом.
Це подарунок від Павла для всіх жінок, які...
бачите. В Тіктоці як повезе.
Як звали ту дівчину Федорчук, як?
Федорук.
Федорук, як її?
Ольга. Ні, це не вона, це бач.
Ольга Федорук. Я ще раз вітаю тебе, що у вас з Павлом <laughs> нічого не вийшло.
Надіслала щось.
Але це запіздалий подарунок саме від Павла для тебе.
Ти коли Валентинку їй писав випадково таку музику туди не прикріплював?
<clears throat> Ні, ні, ні. Ну, бачите, на Тіктоці як попаде, може і таке
Твій Потапчик. Так.
Ну,
вискакувати.
Окей, давайте.
звичайно, зараз в усьому зручно звинувачувати TikTok. Звичайно, хто ж ще?
Давайте зараз про серйозне. Можливо, у вас є новини, які б варто було б обговорити напередодні Дня Святого Валентина, коли завтра буде вихідний день, і ми вже нічого не будемо обговорювати.
Є новина неприємна і є новина приємна.
Починаємо з неприємної.
І я потім приємно розкажу і зроблю.
А бувають новини одночасно і приємні, і неприємні?
Так.
Ну, це не той випадок.
Давай з
А.
Наша землячка, українка з окупованої Росією міста Токмак Запорізької області отримала від окупаційної влади 15 років ув'язнення за те, що вони довели, що вона донатила на Збройні Сили України, і загалом десь там йдеться про 60 тисяч рублів, ну десь приблизно 1 до 2, це десь 30 тисяч гривень жінка, 69-річна пенсіонерка, задонатила нашим військовим і зараз змушена на старість років
неприємної тоді. За що? Гривень. Відсидіти термін, який вона може не досидіти.
відсидіти термін, доволі значний, 15 років.
О, до речі,
От якщо ви розумієте, в яких умовах наші земляки донатять і знаходять і час, і І змогу, і не кажучи вже про гроші.
Ну і
От задумаємось.
Але оце яскравий приклад.
дивіться, і ще одна неприємна новина.
Зачекай, Павло, я ще швиденько.
Ну, треба сказати, в нас пишуть телеграм-канали, що на Сарни знову летять шахеди із заходу.
Хай вони всі повсираються.
Та Сарни, тримайтеся, знаємо, що для вас особливо була важкою ця ніч.
Так. Так.
І ми з вами.
Рівне з вами.
Дивися, Макс, твоя новина, вона одночасно, от чому я повертаюся, вона і приємна, і неприємна. Неприємна з того приводу.
Ну, я думаю, що...
Так, а в нас питає користувач в Тіктоці СС.
Так.
Тільки не те, що ви подумали, а це дві англійських.
Січові стрільці.
Коли почне нормально ходити транспорт?
А я думав, Невесенко.
Я теж перше подумав, коли побачив, що це я. Ви уточніть, де транспорт і який, да.
Де саме? Да, де існують проблеми з транспортом, тому що у Рівному, в принципі, навіть навала маршрутних таксі така, що у них навіть конкуренція на дорогах, що примушує їх там порушувати правила. Я доведу свою думку до кінця, можна?
Да.
Що ця новина є і приємною, і неприємною одночасно, тому що вона неприємна, звичайно, людина, патріотка, яка донатила на ЗСУ, отримала термін.
Світлана Лой звати цю героїчну жінку.
Так, пані Світлано,
З міста Токмак.
низький уклін доземний вам, але приємна вона з того боку, що є люди, і я не думаю, що їх мало, які навіть на тимчасово окупованих територіях думають не тільки про Збройні Сили України, а й надіються на те, можливо, хтось і переконаний, що з часом вони все ж таки повернуться от реально у рідну гавань.
Українське місто Токмак. Причому, от, зверни увагу, 69 років жінці. Тобто це так от раніше був такий стереотип, що якщо з Східної України ще й старша жінка, то вони от...
Так.
А бачимо, от фактично, як казав меценат Євген Чикаленко, дуже легко любити Україну до глибини своєї душі, а ви спробуйте полюбити Україну до глибини своєї кишені.
Штраф, там адмінка якась.
От Світлана Лой, 69-річна з міста Токмак, засвідчує, що от такі жінки з Запорізької області справжня патріотка.
Кишені, так. Ну, насправді, оцей гуманний російський суд, він дав їй довічне ув'язнення, тому що 15 років в такому
Фактично так.
Угу.
віці це, в принципі,
От ти, до речі, питав про чи може бути новина весела і сумна водночас.
водночас.
Є така.
Так, окей, давай.
Отож, в телеграм-каналах рівненських з'явилося фото, де в супермаркеті бабуся. В руках в неї прапорець України, молитовник і портрет, кого б ви думали, такого нардепа Дмитра Соломчука з гаслом «Молимось за Україну».
А ти помітив, що шапка жовта і синій
А можна сказати, що...
Да.
А можна сказати, що ця новина і сумна, і смішна одночасно?
шарик?
Да, то я ж про це і кажу.
Чого вона смішна? Ну, думаю, не треба пояснювати.
Так.
Сумна чого, ну всі ми знаємо, що Дмитро Соломчук це такий вже, він має реноме такого собі депутата, гречкосія, він кавуни роздає, ну,
Що в нього самий
Картоплесія,
картопле.
дорогий костюм у Верховній Раді.
бурякосія.
Да. Але його от пенсіонери обожнюють. Вони його на руках готові носити, ну, хоча як для мене, ну, це знущання.
Ставка зроблена дуже вірно. Але ставка зроблена дуже акцентовано, і вона напрочуд цинічна. Він робить ставку на той електорат, який є активним завжди, на цих бабусь. Але використовує що для того, щоб досягти своєї цілі? Їхнє бідове становище,
Ну біда,
Ну так,
так.
їхню бідність.
тут не варто критикувати наслідки, оту бабусю, яка от йде за тою гречкою.
Ні,
Ні-ні-ні, ні в якому разі.
Тут просто от поки в нас буде така бідність в країні, доки такі незахищеніші верстви не будуть почувати себе от захищено і, скажімо, на певному достойному рівні фінансовому, ну, доти, на жаль, у нас таке
то ми не...
Колеги, але погодьтесь, що це верх цинізму, перебуваючи на посаді одного з топ-менеджерів державних, який має влаштовувати так, щоб життя цих пенсіонерів лише покращувалось з місяця на місяць, я не кажу з року в рік.
явище буде актуальне.
А вони використовують саме фактор бідності для того, щоб добиватися якихось політичних дивідендів. Це взагалі це дно.
Може, він вважає, що в неї покращилося життя рівно на один
<laughs> Мабуть.
Ні,
пакет гречки.
Так.
я вам скажу, як він думає. Він, ну, бо ж чимало вже і наших медіа писали, що це прямий підкуп виборців туди-сюди. А він собі, знаєш, як думає? Він просто сидить і думає, що ви тут троє чмошника розказуєте? От я взяв, я там капустину, кілограм гречки дав бабусі, а ви не пішли і не дали їй.
Ні, я купую доволі часто пакети продуктів, тому що бачу, знаєте, для мене стало в один момент.
Воно ось так десь він приблизно думає.
Я зараз поясню. В якийсь момент, чому я став купувати ці, тому що я побачив, що у нас є такий магазинчик поруч, він вважається соціальним, я не буду називати, ні, бо це буде рекламою.
Зроби йому рекламу. Бахус.
Він є соціальним, туди ходить багато пенсіонерів, і в якийсь момент я помітив, що наші пенсіонери купують картоплю штучно. 3-2 картоплинки на супчик. Ну, тобто, це взагалі, тобто, ви розумієте, що
Ну так картопля ж десь виросла в ціні.
поняття картоплі не вимірюється штуками, а кілограмами, як мінімум.
Так.
І тому я пропоную бабусі, деякі з них абсолютно відмовляються, вони кажуть, я не Я не ніщенка. І все, вони відмовляються від того пакетику там за 500 гривень продуктів,
Не, ну, але ж ти ж розумієш, чому вони купують, да, там по дві, по три картоплини.
тому що немає грошей.
Тому що немає грошей, тому що в них дуже великі пенсії.
Так, до речі,
В лапках.
Да, в лапках.
давайте закінчимо про Соломчука, тому що подумаю, що це заказуха, яку він зробив негатив проти нього, щоб так, сам на себе.
Сам на себе. Сам нам башлянув.
Тому це. Напишіть нам, шановні глядачі, про те, що ви думаєте, в якій ситуації сьогодні перебувають наші пенсіонери, тому що це пенсіонери, ну, старі і малі, старі і діти, літні люди і діти, вони є індикаторами будь-якого суспільства. Ну, ще, ну, так, як держава ставиться саме до цих категорій населення. Що, по новинам більш позитивним у нас нічого?
Ну, є ще позитивна новина.
Так,
От,
А ну,
позитив.
я не знаю, чи Павло, він тоді ще в садочок ходив.
давай, здивуй нас.
Пам'ятають, така передача була «Територія А» колись в 90-ті, де українську музику
Ну, пам'ятаю.
Ю-ху-ху-ху!
розкручувати почали. Хто пам'ятає «Територію А»? Поставте лайк, напишіть коментар, з чим саме вона у вас асоціюється. Так от,
Це епохальне щось.
лондонське радіо, NTS Radio таке собі, створило спеціальний випуск про українську популярну музику 90-х років. Найближчим часом буде в ефірі.
Нас запитують в Тіктоці, це закрита криптоконференція?
Так, звичайно.
А що таке крипто?
Павло зараз графіки відстежує, в нього вже червона лінія поповзла на клавіатуру і скоро добереться вже до фізичного світу.
А поки вона добирається до фізичного світу, Лондон буде тягнутись від раннього Скрябіна, вхід у змінному взутті наших рівненських перших реперів в історії
Да.
І це будуть записи 90-х.
України, Каті Чілі і таких різних гуртів,
Тонів, привіт.
Це прикольно.
які от мало навіть хто знає. Гурт «Птиця» потрапив в той
Не знаю, не чув.
Не знаю.
плейлист, гурт 999, гурт «Ватра» з композицією «Чарівна бойківчанка». Так що можете навіть повчитися в англійців. Вони будуть знати такі імена музичні українські, які не знаємо ми.
Про які ми не чули. Так, до речі, а ти пам'ятаєш ті часи, коли ти, ну, намагався не то, що не пропустити, а навіть запланувати те, щоб...
Я з останнього уроку втікав, щоб не пропустити.
Так, територію А.
Той хіт-парад, він якраз ішов так десь в 4 з чимось. І от якщо ти, ну, в школі в той момент був, то не було як туди
Угу. Угу.
Да.
встигнути, але дуже хотілося.
Треба було б тікати 100%.
Як сумно ви жили.
<laughs>
Добре, що я не застав ще у ті часи.
Ну так, у нас було такі часи, коли ми мультфільми чекали по суботам, або вечірня казка, а територія А це, ну, було...
А якщо ще діснеївський мультфільм, а батьки там іди вчи уроки, іди вчи уроки, але навіть батьки розуміли, то святе, там в суботу чи в неділю, коли йдуть оці діснеївські мультфільми, там Ведмедики Гаммі, Чорний плащ, Чіп і Дейл, Качині історії – це святе.
Геометрія зачекає, але тоді не було ведмедиків Гаммі.
Це святе, так, діти мають іти дивитись ці мультфільми.
Мішки Гаммі, та-та-ра. Тому, ну, так, русифіковано все тоді було ефір.
Так, на жаль, не українською тоді їх крутили, але тим не менше, це просто настільки вигідно відрізнялись ці барвисті мультики від тих таких сумних російських, пластилінових різних
Ну, взагалі є якісь.
чебурашок.
Ми це все, ці всі новини, цю всю нашу бутність, ми можемо якось пов'язати з Днем Святого Валентина. Я не почув від вас ваших відгуків про це величне і свято.
А я люблю робити дівчатам приємно. Через те
Це можна робити щодня.
можна робити щодня, можна і а чого б все щодень не внести ще й 14 лютого?
Тобто робимо День захисника всіх ментально хворих людей, які мають психологічні проблеми, щоденним.
А я думаю, що я недалеко відійшов через це і моє свято теж.
А? Так. Закохані і люди, які ну, вважаються безумцями, тому що закохані безумці – це, мабуть, найадекватніше, що можна сказати
Ні, ну,
Дехто вважає, що якщо не безумець, то не закоханий, то не рахується.
про День Святого Валентина. Ти не закоханий, так.
ні, я знаю, як пов'язати ці всі новини в... Ну, про все те, про що ми говорили, в одне, але це буде вже така фінальна кода.
Так, давай.
Ми йдемо вже на фінальну. Все те, що ми говорили, про добре, не дуже добрі новини, погане, хороше, ми ж для чого це все робили і чого ми підв'язуємо це все під День Святого Валентина, День усіх закоханих. Кохайтеся, любіть один одного, посміхайтеся частіше, будьте добрішими.
Кохаймося, бо ми того варті.
Любіть одне одного постійно, кохайтеся якомога частіше.
Але бажано не в мозок, не в мозок.
Не можна.
Можете навіть кохатися з нами, приходьте до нас в гості на Рівне онлайн.
Це він сказав.
Бабушка Гріша.
Вас закошуть.
Тут у вас дідусь чекає. Так, ну все, всіх з прийдешнім.
Чекаємо приходу дружини твоєї найближчим часом.
Не забудьте привітати своїх половинок.
Нехай щастить.
<clears throat>